Є збір ініціативна група, потім збір під- підписів, потім е, робота міської виборчої комісії, там позиція. Наші члени виборчої комісії підтримують, е, якщо це будуть зібрані підписи в законний порядок, ми підтримуємо це рішення. І третє, коли буде вже роль партії, є рішення керівного складу партії, ми підтримуємо цю народну ініціативу. І третє, саме за ініціативою Радикальної партії Олега Ляшка, фракції Радикальної партії, у Верховну Раду ще рік тому внесений законопроект про взагалі імперативний мандат. Якщо цей законопроект, а вже на днях він буде знову розглядатися у Верховній Раді, буде прийнятий, то тоді взагалі не буде питань як з депутатами всіх рівнів міських рад, так і з кандидатами, які, можливо, заходили, тому що ми розуміємо, що деякі списки теж формувалися тими людьми, котрі зараз працюють окремо від партії. Тоді взагалі можна буде почистити і списки, і попрацювати, і будуть працювати дійсно люди, за яких голосували виборці. Дякую.
А буде